Та ніхто не откається, дайте слово нам, давайте розберемо. Що підпи...
Хто бажає підписати, підписують.
Ну він не дає мені слово, що як я скажу.
Назарій Петрович, член комісії, я вас попросила, дайте кожному висказатися.
Будь ласка. Товариство, займіть свої місця. Інакше я попрошу правоохоронців вжити заходів.
Це не ОВК хоче, правоохоронці
Ні, тут не окружна комісія, тут ще багато людей, які не є членами окружної комісії. Товариство, займіть, будь ласка, свої місця в залі. Будь ласка, висловлюйте свою думку.
Шановний головуючий, дайте, будь ласка, виступити членам комісії.
Будь ласка.
Просить слово. Дайте.
Будь ласка, надаю слово Селіванову.
Назарій Петрович, з вашого боку надається е, тиск на всіх членів комісії. Ви надаєте слово тим людям, які тут посилаються на кримінальний кодекс і кажуть, і запугують, що ви ж тільки підпишіть, бо якщо не підпишете, то ви вплоть до того, що сядете в тюрму.
Жодним чином. Це добровільно, це добровільна справа.
Не треба, почекайте.
Підписуйте добровільно, я наголошую.
Крім того, крім того, і ще раз, я вважаю, що ваша дія як голови комісії дійсно, дійсно соприкасається з кримінальним кодексом.
Є можливість.
Ви лишили мене, як члена комісії, ознакомитися, ознакомитися з, про, ознакомитися з протоколом, ознакомитися з тими е, жал, е, саме, скаргами, які надійшли до комісії.
Я запрошую вас підписатися.
Тобто ви всі ці факти, всі ці факти скрили, ви їх сховали, ви їх нам не показали. Як же я можу підписувати протокол?
Я ні від кого нічого не приховую.
Вибачте, в обов'язки ваші, як голови комісії, ви повинні були ці скарги оголосити всім членам комісії. А ми повинні по цим скаргам потім розглянути і прийняти рішення. Так же неможливо, і ми все це в базар превращаємо. Ну. Із нічого, із нічого, на ровному місці. Ну неможливо ж так.
Ніхто нікого не примушує. Добровільно, хто комісії, присутніх тут, е, кандидатів у депутати, а також довірених осіб, бажає підписати, будь ласка, підходьте. Не бажаєте, не підходьте і не підписуйте.
Скажите, пожалуйста, а вы составляли итоговый протокол? А у нас по закону составляет итоговый протокол секретарь.
Відповідаю. Підсумковий протокол формується, генерується системою вибори.
Да? И кто его заполняет по закону?
Так. Система вибори заповняє його.
Система виборів заполняє протокол, заполняє систему.
Все в печатній формі. Згідно протоколів, які введені в систему вибори.
Скажите мне, где это написано? На яку саме частину статті?
Это написано в законі України про вибори.
Яка, яка саме стаття, на яку ви посилаєтесь?
Е, товариство, візьміть,
Яке товариство? Ну скажіть, на яку ви посилаєтесь статтю, якщо ви...
будь ласка, під закон, там все написано.
А чому ви нас не ознайомили, що, по-перше, складається протокол? Ви повинні були ознайомити всіх присутніх і членів О В К.
Ви пішли.
По-перше, про складання цього протоколу. Если возьмите эту книжку, испите с ней, значит, если вы ее не открывали.
Почнемо з того, що ви пішли однести на туди підписати ще ті протоколи про знаєте, а прийшли вже бігом зачитали і я
Пропоную кожному члену О В К звернутися з заявою до прокуратури щодо притягнення до кримінальної відповідальності голови, по-перше, за самоуправство, по-друге, за порушення Кримінального
Я, шановні товариші, мені як член.
Будь ласка.
кодексу, складання одноособово протоколу, порушення п'ять, тут п'ять пунктів
Дайте, дайте сказати.
Будь ласка, ви вправі до всіх інстанцій звертатися, в тому числі до прокуратури, яку ви згадали щойно.
порушення.
Я дію згідно чинного законодавства.
Ви вже вісім разів порушили. В присутності п'ятнадцяти членів комісії і півного залу довірених осіб та преси.
Ну нехай з'ясовує суд це.
А я саме довірена особа від Решетняка. Є питання?
Шановні члени комісії присутні,
Я, я запитую, на підставі якої правової норми він склав протокол.
що я вам хочу сказати?
Чому він не оголосив присутнім в залі, який саме документ складається, який саме документ пропечатаний був? І який це вирішується питання, ознайомиться члени О В К. І секретар не складав цей протокол.
Мені, ну дайте слово сказати мені. Я, мені дуже прикро, Назарій Петрович, я тільки що встала, я маю досвід як член окружної комісії. Я е, внесла пропозицію таку, що давайте вислухайте всіх, не тисніть на всіх і не так швидко заставляйте, ми підпишемо протокол, бо це наш обов'язок, усі підпишуть. Але треба розібратися у цій ситуації. Але треба розібратися, товариші, в цій ситуації і поступити відповідно до закону. Тиснуть нікого не треба. Хочеш, не хочеш, такого немає. У нас є обов'язки, які ми повинні виконувати з вами. Так що я вважаю так, що треба було б вам вислухати усіх, а не оце так поспіхом сидіти і підписувати. І спочатку підписують члени комісії, а тоді всі остальні підписують протокол. Так було в усі віки. І ми зобов'язані підписати цей протокол. Я ще раз кажу, відповідно до статті. Але треба по-людському розібрати всі, всі, хто прав, хто винуват. У нас верховенство права. Якщо ми не зуміємо доказати цього, значить тоді ті порушення, що є, значить тоді є вищі органи правопорядку, чи як там юстиції, Ц В К є, де також нас приведуть до порядку і анулюють наш протокол. Нам не треба ці скандали. Нам ще я підписую протокол, але буду писати, що порушення.
Окрему думку. Всі будуть писати окрему думку, не мають права.
І, і будемо писати, і я напишу окрему думку про ці всі порушення. І саме перше, що ви ще дали змогу нам підписати дуже швиденько, і вже попідписували всі свідки цього позору. Дайте я підпишу протокол, бо мою думку, я проконтролюю, щоб моя особиста думка була прикладена до протоколу.
Тільки згідно чинного законодавства тільки, будь ласка.
Зараз питаю, скільки у нас скарг? Скільки, скільки у нас скарг?
тридцять три зараз.
тридцять три скарги.
Чи тридцять вісім.
тридцять вісім.
Очки мені, очки.
Дайте очки Херсанщині, будь ласка, сказали.
Я вибачаюсь.
Він не хоче цього слухати. Я йому назвав е, всі ті процеси, які відбуваються по дев'яносто четвертій статті, по дев'яносто п'ятій.
Я заявляю, як у нас так дуже спонтанно виходить, Назарій Петрович, я розписуюся і сідаю, пишу окрему думку.
І люди йому нагадують, що будь-яка скарга може привести до зміни результатів голосування.
Так, однозначно.
І прикладіть її, будь ласка, до протоколу.
До того ж всі скарги, прохання частина провести перерахунок голосів.
А, то, мабуть, так. Любою ціною, але що ви пропонуєте? Мені, наприклад, пропонують е,
Та і що ти раді, та й хай йде. Переламали.
Да. Сколько делали, делали, и все переслали. Хай просвистит. Хай просвистит везде. Он же и так прославлен. Еще больше прославится. Он хочет это, он добился.
Я сідаю писати прямо.
Так, шановні члени комісії, я, як член комісії, пропоную е, прийняти постанову про розгляд скарг, які надійшли до комісії.
Я пропоную зняти голову.
Ні, я пропоную спочатку те, що нам положено по процедурі.
Я думаю, що по закону реально.
Розгляд скарг.
А ми будемо без голови розглядати чи як?
Він зараз зайнятий тим, що йому пояснюють Центральній виборчій комісії. І ставлю це питання на голосування. Хто за розгляд скарг? Хто за?
Та почекайте, а ви можете голосувати.
Та ніхто нічого не... Почекайте, а у вашого голова комісії від...
Про... Я
Голова комісії невменяемый. Я предлагаю вы, вы его невменяемым выгнать.
Що ви предлагаєте? Є голова комісії.
Выгнать его не
Адекватно.
І окрема думка додається. Да ну, да, ну а что с ним делать? Невменяемый. Понятно? А ему надо, чтобы сняли. Конечно. Не, они нам пришлют назад. Да, нам указания дадут перезвонить. И все. Скарги рассмотреть. Рассмотреть. Рассмотреть скарги, вони накажуть розглянути скарги.
Один говорит, а что он отмораживается, когда с ним люди разговаривают? Колпаков.
А вы не достали нас своим присутствием?
Не, так нормально так. Достали. Пожалуйста. Я даже слухать не хочу ничего. Точно, что клоун. Выбрался херню. Ну а что, ты клоунов тупо и все. Вчера в цирке играл, блин, сейчас в цирк играю. Людей держал, блин, тижня. Да, издевался над людьми. А где, а что делать?
Дайте мені
Камеру взяли, куда ты
Це воно так робиться.
А если он их не отправит на окремий думки разом протокол?
А ти ж, а ти ж в протоколі написав, що окрему думку. Вона повинна бути, о чому ти говориш?
Так, нормально. Це фальшування називається.
Тихо! Руки! Я сейчас убью!
Пішли!
От комиссии отошли!
Напад на голову комісії.
Ні, ні!
Отошли от комиссии от стола!
Це провокації не пройдуть.
Та ну підождіть, люди! Максим, іди сюди, я тільки тобі довіряю.
Який Максим?
Напад на голову комісії.
Чого? Чи це?
Да вы смело.
Напад на голову комісії.
Товариш, ну вместо моєї подписи секретаря стоїть подпись. Ну що це таке? Ну що таке?
На мене нападають
Та що таке? Ви мене штовхаєте? Ну дайте мені, пожалуйста.
Я повинен на стіл протокол. Ідіть. Міліція!
Ну дайте мені!
Нападають на голову комісії.
Воняє ззаді. Дайте мені.
Займіть свої місця. Займіть свої місця. Присутні в залі. Не тисніть на комісію.
Хто тисне на комісію? Я
Займіть свої місця. Правоохоронці, підійдіть до голови комісії. На мене чинять тиск. І забезпечте тут порядок.